Вітаю! З вами Ірина Мирославівна і тема сьогоднішнього уроку – опис у загадці. Що ж, сьогодні на уроці ми будемо формувати вміння описувати істоти, предмети, явища, навчимося розрізняти види описів, будемо формувати вміння складати тексти описи. Також формуватимемо вміння добирати найбільш влучні прикметники для опису, розвиватимемо вміння використовувати порівняння, образні вислови, будемо розвивати спостережливість. Ну що ж, дуже корисним є наступний такий елемент нашої роботи – це вправа мікрофон. Саме час повторити, які частини мови ми вже вивчили, чому іменники і прикметники є друзями, чи легко описати предмет, не використовуючи ці частини мови, як можна визначити рід прикметників, а що таке алегорія, чому у загадках часто використовують пестливі слова, ласкаві, з якою метою складають загадки, чому важливо розвивати спостережливість, чи любите ви складати і відгадувати загадки? Пригадаємо. Загадка, зверніть увагу на наголос, загадка на А першу. Жанр усної народної творчості, дотепне запитання. Особливості загадок, усна чи письмова форма, художнє алегоричне зображення шляхом несподіваного зближення з іншим предметом. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму навчу, а сама завжди мовчу. Ось така загадка відома про книгу. Що ж, саме час подивитися на поради до гарного опису. Зосереджуйтеся на важливих деталях. Використовуйте метафори, порівняння, епітети. Будьте оригінальними. Опирайтеся на власні знання. Будьте спостережливими. Дбайте про достовірність інформації. Тоді ваші описи будуть дуже вдалими. Впізнайте, впізнайте цю рослину. Серед поля стоїть хлопчик, по коліна у траві. Позолочений віночок має він на голові. І до вечора за сонцем обертається навкруг. Здогадалися ви, хто це? І як зветься сонця круг? Мабуть, здогадалися, це соняшник. Не випадково була така загадка. Отож, завдання перше. Зберіть синоніми до опису цієї рослини.
Соняшник який? Листки які? Стебло яке? Пелюстки які? На початку в вправі мікрофон було таке запитання. Чому іменник і прикметник товаришують? Через те, що саме ці частини мови узгоджуються у роді, числі, відмінку. Соняшник який? Чоловічий рід. Листки які? Множина, роду немає. Стебло яке? Середній рід. Пелюстки які? Множина. Внизу ви бачите на слайді підказку, довідковий матеріал. Молодший брат сонця, золотоголовий красень. Жовті пластинки, наче золотий віночок. Товсті великі, наче людські долоні. Товсте та шорстке. Ну що ж, ставте слайд на зупинку і виконайте цю вправу. Що ж, саме час перевірити. Отже, соняшник, золотоголовий красень, молодший брат сонця, квітка сонця, символ України, стебло міцне, товсте, шорстке, листки товсті, великі, наче людські долоні, пелюстки, жовті пластинки, наче віночок. Подивіться уважно на світлину. Там ви побачите і листки, наче долоні, і стебло, і сам соняшник, і пелюстки. Завдання друге. Утворіть з поданих слів у правій і лівій колонці словосполучення. Отже, соняшник – це рослина, листя, влітку, підіймає, усміхнене, оточене, нагадують, бачити, достигає, робимо. У правій колонці вам є підказка. Розцвітає золотий килим, брат небесного сонця, красиву голівку вгору, темне обличчя, насіння, жовто-гаряче сонце. Зверніть увагу на правопис цього кольору. Жовто-гарячий, червоно-гарячий і золото-гарячий пишемо разом. Винятки. Темно-зелене та велике, темно-зелене, цей колір через дефіс. Вінком з яскраво-жовтих пелюсток, олію зі шорстким стеблом. Ставте на зупинку слайд і утворюйте словосполучення.
Давайте перевіримо. Ось такий опис соняшника може бути. Соняшник – це брат небесного сонця, який росте на землі. Ця рослина має жорстке стебло. Листя у нього темно-зелене та велике, влітку розцвітає і тішить нас. Соняшник підіймає свою красиву голівку вгору. Усміхнене обличчя завжди оточене щільним вінком з яскраво-жовтих пелюсток, гладких та ніжних. Вони нагадують сонце, що загубилося на полі. Красивий опис соняшника. Завдання третє. Складіть власну загадку про соняшник, використовуючи попередній матеріал. Намагайтеся описати соняшник, не називаючи цього предмета. Ставте слайд на зупинку, дивіться на усміхнені соняшники, такі загадкові, і попрацюйте. Саме час пограти. Гра «Я детектив». Опишіть тваринку, яка вам подобається, не називаючи її. Запропонуйте відгадати. Ви можете бачити тут кішку, одну і другу, такі загадкові, свинку таку гарну, кізоньку загадкову і такого джентльмена, угу, собаку. Що ж, зупиняйтеся і попрацюйте. Знову хвилинка творчості. Складіть опис трьох речей для школи, не називаючи їх. Запропонуйте однокласникам відгадати все те, що стосується школи. Портфель, глобус, зошит, підручник, косинець. Ставте слайд на зупинку і попрацюйте. Ну що ж, саме час підвести підсумок. Сьогодні ми тренувалися складати з вами опис у загадці. Думаю, що цей урок був для вас корисним і повчальним. І, звісно, що складаючи загадки, ви розвиваєте своє логічне мислення, асоціативне і будете цікавим співрозмовником. Дякую за перегляд!